Добрий день, добрий день. У нас сьогодні п'яте грудня, п'яте віконце. Зараз. Угу. А, що я вам скажу? У нас тут парфуму нема, але є ваучер. А, це ваучер на перший безкоштовний або на один безкоштовний місяць підписки на сервіс Pafori. Вони розсилають вісім мілілітрів, здається, від Леванти. Мої парфуми, мої правила, сьогоднішній девіз. Ось, і можна підписатися і отримувати щомісяця. Ви обираєте, які ви хочете від Леванти, і отримуєте. І ось він рівно рік діє. Я вам, вибачте, не показую номер, <laughs> свій секретний код. Ну що, вам це не цікаво, тому я, знаєте що, вам покажу дещо інше. Давайте. Якщо не покажу вам сьогодні новий парфум, то покажу два біля парфумерні продукти. Це свічки Trudon з ароматом, до речі, таким чайним свіжим ароматом. І це свічка від Diptyque Sapin, тобто ялинка з хвойним ароматом. Trudon я обожнюю свічки, я вам їх показувала, вони в мене є, ще буду показувати. І Diptyque на рівні з Trudon, але не знаю, хто виграє. Diptyque роблять просто неймовірної якості свічки, в них такі приємні аромати. Ну, ви зараз все побачите самі. Єдине, що не побачите, не почуєте, <laughs> вірніше, аромату, але я от, правда, вам рекомендую. Якщо хочете зробити парфзахопленому якийсь подарунок, то зробіть парфумерний подарунок, біля парфумерний подарунок від Trudon або від Diptyque. Бачите, написано, що це свічки. І а, Diptyque має ось такі маленькі свічки, і вони не так дорого коштують, як великі, тобто можна дозволити, можна знайти на знижках, наприклад, ось це, це з минулорічної колекції, і я його придбала, цю, цю свічку по дуже гарній ціні, але я таки хотіла, бо в неї саме оце оформлення, бо кожного року нове оформлення. І того року мені дуже хотілося, бо в нього віск, в цій свічки, в нього в неї, зеленого кольору. Я вже відзняла розпаковку, як я підпалюю цю свічку. Зараз вам поставлю те, що в мене вже відзнято. Але ось так. Тож, якщо любите свічки, ось мої два улюблені бренди. Це дійсно найкраще з усього, що я пробувала. Trudon і Diptyque.